Прем'єрою вистави “Енеїда” у Хмельницькому обласному академічному музично-драматичному театрі імені Михайла Старицького 27 березня відзначать Міжнародний день театру. Готували постановку кілька місяців під керівництвом режисера із міста Суми. Що побачить глядач на сцені і як поєднали легендарну “Енеїду” із реаліями сьогодення, розпитаємо у директора Хмельницького обласного академічного музично-драматичного театру імені Михайла Старицького Андрія Ковальчука в ефірі програми “На часі”. Вітаю вас, глядачі, і пане Андрію, вітаю вас у нашій студії.
Вітаю, пані Тетяно. Слава Україні!
Героям слава! Отже, пане Андрію, просте перше питання: чому взялися саме за Котляревського, саме за “Енеїду”?
Дякую за запитання. Дуже просто. “Енеїда” – це дійсно легендарний твір легендарного письменника Івана Котляревського, якому цьому творі вже майже 2000 років. Вперше вона з'явилася під пером відомого Вергілія, майже там більше ніж 2000 років тому назад. Іван Котляревський підняв знову цю тему в 1790-х роках. І, звичайно, це перший твір, який був написаний українською мовою. Твір написаний розмовною українською мовою, це теж дуже важливо. Тобто з того твору багато інформації ми отримуємо про побут, культуру українського народу XVIII століття. Це вперше в історії Хмельницького театру імені Михайла Старицького, що ми ставимо прем'єру “Енеїди”. Вперше за всю історію, майже більше 90 років, жодного разу такої постановки в театрі не було. Друге, я вже сказав, це перший твір, який був написаний українською мовою. І третє, звичайно, це саме найважливіше, це те, що вона перекликається з сучасними реаліями. Це дуже важливо зрозуміти, тому що театр, звичайно, це круто, це класно. Театр є таким інструментом ідеології частково. І ми би хотіли бути, і ми намагаємося бути в руслі тих подій, на паралелі тих подій, які зараз відбуваються в державі. Що зараз відбувається, це становлення українського такого націоналізму, правильного, тому що це вже, не який, я так розумію, вже кілька варіантів випадків було в історії України, коли це відбувалося, і знову ми маємо в історії неймовірний просто шанс таки мати становлення українського народу, української нації. І ми би хотіли цим твором підсилити цю ідею, підсилити цей напрямок, підсилити цей рух. Тому що це є шкільна програма. Звичайно, що школярі, всі ми вивчали Енеїду, всі ми пам'ятаємо Еней був парубок моторний, хлопець хоч куди козак. Це от кожного українця зупинив, він знає Енеїду, він знає цих кілька фраз. І зрозуміло, що це дуже популярний, легендарний твір. Це не є п'єса, тобто режисер, який приїхав до нас, я до цього питання трошки доберусь пізніше. Неабиякий виклик. Чому? Тому що це не п'єса. Поставити виставу не по п'єсі, це означає проявити, ну, неймовірну творчість, уяву, фантазію, як це все зобразити, тому що це нічого не прописано. Є просто вірші, є 6 книг Івана Котляревського, є вірші, і по цим віршам потрібно зробити, от, грубо кажучи, виставу. Робота важка, але я сподіваюся, глядач оцінить, що ті виклики, які будуть поставлені, вони все досягнути своєї мети. Ми зробили, ну, дійсно гарну справу. Шукали ми режисера, який поставить цю виставу, довгенько. Десь місяць часу ми відсилали різні запити до різних режисерів, ну, намагалися отримати від них сюжет, як вони це бачать, намагалися отримати від них якийсь фідбек, розуміння роботи. Але єдиний, хто відгукнувся, по-серйозному відгукнувся і сказав: да, хлопці, я готовий за це братися, це був Дмитро Некрасов. Він є черговим режисером в Сумському національному театрі. Це наші партнери. І він єдиний, хто спромігся, хто побачив, тому що для режисера, так для глядача просто поясню, що режисеру важливо побачити виставу, побачити, да, як от він, як уявити її наперед, уявити, як вона має виглядати. Він її побачив і приїхав, і ми спільними зусиллями взялися за цю справу. Дійсно важка, важка тема. Ми намагалися, я перед режисером ставив кілька цілей, кілька вимог таких, які потрібно було мені як менеджеру театру, як директору. Це, звичайно, має бути видовищно, тому що ми в сучасних реаліях розуміємо, що, ну, потрібно матеріал подавати так, щоб він захоплював. Вона, звичайно, має багато є символізму. Вона має бути спрощена по декораціям, тому що там дії відбуваються, розуміємо по сюжету, що Еней, як отаман троянців, це є прототип гетьмана, а троянці це є прототипом козаків безпосередньо, які подорожують і шукають місце для відновлення і для започаткування, ну, нової Трої. Тому що після того, як греки зруйнували Трою, вони мандрують різними островами. Там 6 книг, вони в кожній книзі на якийсь остров заїжджають, там запливають. Царі, боги – це прототип Іван Котляревський мав на увазі панів, які вершать долі простих людей. Іван Котляревський це бачив в 1790-х роках, коли він тільки брався за Енеїду, він бачив, що після зруйнування Запорізької Січі він хотів відновлення її, він бачив, що Запорізька Січ – це була остання такий оплот української державності. Після того ми бачимо історію, що аж тільки в 1919-18 році ми отримали шанс, Грушевський, Петлюра, ми отримали шанс на знову на незалежну Україну, але, ну, на жаль, тоді ситуація склалася по-іншому, є як є. Зараз ми маємо знову цей шанс. І цей шанс нам встояти потрібно, вистояти цей період. І дійсно нагорода прийде, як вона прийшла і Енею. Тобто започаткування відбулося. Троя як нової держави, Турн як прототип темних сил або як прототип ворога, як прототип зараз це Російської Федерації, да, Турн, він був поборений все ж таки Енеєм і був вбитий.
Згадали вже про режисера, про акторський склад, кому довірили головні ролі. Здається, 30 людей задіяно в постановці. Трішки розкажіть про це.
Близько 30 чоловік акторів задіяні. Ми робимо цю виставу, звичайно, в паралельному складі, в подвійних два склади є. Ну, театр так передбачає, слава Богу, у нас достатньо акторів і ми можемо це зробити. На головній ролі Енея після розподілу ролей ми побачили з режисером, що це буде наш провідний актор Роман Падура і також провідний актор. Ну, провідні актори, є певна ієрархія, тобто актори драми Роман Падура і Олександр Віт. В ролі Турна Ярослав Кузик. Такі в нас паралелі. Боги у нас Володимир Веляник, боги у нас Ігор Якович Сторожук і так далі. Тобто, ну, практично вся плеяда акторів, задіяний балет, задіяні солісти, задіяні актори драми різного гатунку. Тобто, ну, близько 30 людей на сцені в одному складі. Це дійсно потужно, це дійсно так фантастично. І що саме цікаво, що ми зробили видовищним таким. Тому що побудовано багато все на танцях, на пластиці, побудовано, зрозуміло, що ми працюємо з мінімалістичними такими декораціями, тобто світло, є певні задуми там, як це все має рухатись, хотів би, щоб теж інтрига залишалася. Важливо донести посил до глядача, щоб глядач зрозумів, що боротьба, подорож Енея, боротьба українського народу, вона не зупиняється. Завдяки Збройним силам України ми маємо можливість зараз говорити про Енеїду. Ми маємо можливість в Хмельницькому робити цю прем'єру. Ми це всі розуміємо. Тобто велика подяка і завдячення, велика подяка саме Збройним силам України в цьому плані.
Не так давно колеги мої побували на одній з репетицій і, власне, дійсно ділилися і режисери, і актори про те, що вистава буде дуже пластична, дуже буде багато танців, ви вже згадували, яскрава така. Щодо музики, її також, здається, спеціально писали, так, для цієї вистави?
Так. По музиці у нас були складнощі, звичайно. Чому? Тому що ми думали, яку використовувати краще. Були моменти використання народної музики, десь елементи сучасної музики, але все ж таки прийняли рішення зробити її авторською. Маємо гарного актора Юровський Тарас, який у нас класний актор, і в той самий час він є композитором. І ми вже неодноразово задіємо його для прописання музики до вистав. І зараз от по Енеїді повністю Тарас зробив авторську музику. Вважаємо це нашим досягненням, тому що саме найпростіше використати те, що є. А придумати, зробити, скреативити, от в тому то й складність. Тому дякую Тарасу, дякую команді, яка до цього доєднувалась. І от саме з музикою у нас буде унікальність, індивідуальність.
Угу. Так символічно, що на День театру буде прем'єра, а далі який буде шлях Енеїди, чи, можливо, плануєте з нею і гастролювати?
Звичайно, Енеїда – одна із найдорожчих вистав, яку, я на посаді майже 6 років, яку нам довелося ставити як команді. Тобто це одна з найдорожчих вистав. По-перше, це є запрошений режисер, зрозуміло, ми маємо з ним розрахунок провести. По-друге, сама вистава, вона багата на костюми, декорації, різні спецефекти, тобто це все потягнуло різні витрати, але ми знали, на що ми йдемо. І хочеться робити вистави дорогі. Дорогі не означає просто кошти вода, як вода в пісок, а дорогі означає, що ми закладаємо, реінвестуємо кошти, які ми заробили на попередніх виставах, інвестуємо в новий продукт, який також передбачаємо, плануємо, що цей продукт поїде по гастролям в різноманітні міста, райони, що цей продукт буде важливий для перегляду як шкільна програма для школярів. Це теж важливо, тому що ми закладаємо наші бурківки з першого класу, учні до нас ходять на дитячі вистави, підлітки ходять до нас на вистави, на якісь креативні, сучасні, там на сцену «Антракт», наприклад, ми про булінг зняли виставу недавно, Вася Гоу. Далі ми продовжуємо шкільну програму, це «Кайдаші» за мотивами п'єси «Кайдашева сім'я», «Енеїда», «Украдене щастя» це все, що учні вивчають в школі. І я пам'ятаю навіть зі своєї практики, не все ти розумієш у 9 класі, коли читаєш. От «Енеїду» ми прочитали, але ми не заглиблювалися так. Завдяки театру ми можемо візуально це показати, як це відбувалося. Можливо, не ідеально по сюжету, звичайно, але ми можемо дати як варіант уяви, да, як варіант того, як відбувалася подорож Енея до того місця, де він заснував Троя. Таким чином, ну, більш показово це зробити для учнів. Це важливо. Тому що, ну, Ми маємо покоління готувати. Наше покоління, моє зараз покоління, ми безпосередньо в такому русі. Покоління, яке йде за нами, наші діти, вони, звичайно, мають готуватися. В них вже немає багато такого негативного багажу, який ми маємо.
Так, пострадянського, так.
Пострадянського такого, тому що ми все ж таки там на перетині цьому були, в нас ще десь воно є, але наші діти вже того не знають і не бачили. І слава Богу, типу, потрібно їм дати таку їжу духовну, з якої вони будуть насичені, і потім далі будуть продовжувати нашу справу, яку ми зараз от ведемо. Це дуже важливо. Тому театр, як один із таких елементів, ми би хотіли цю їжу давати їм в 9-10 класах, де вони читають Енеїду, не тільки в місті Хмельницькому, але й в інших містах.
Угу.
Тому що Енеїда – це є, по великому рахунку, рідкість в Україні. Є Рівненський театр, наші колеги, які в минулому році поставили прем'єру, є Івано-Франківський театр, який вже давненько поставив прем'єру, теж Енеїда, наскільки я знаю. І є Хмельницький театр. Тобто вона не така легка штука для постановки, тому не кожен театр береться до неї, не кожен режисер береться до Енеїди.
Угу.
Тому ми вважаємо це за таке надбання. І, звичайно, хочеться поділитися цим надбанням всюди, де нас готові будуть бачити.
Зрозуміло, що кожен глядач за чимось своїм іде в театр, але якщо так підсумувати, з якими би висновками вам би хотілося, щоб глядачі виходили після перегляду «Енеїди»?
Звичайно, основний висновок – це те, що ми незламні. Важко, однозначно. Біль, втрати, сум. Інколи втрачаємо просто віру в те, але от Енеїда, хотілося б, щоб вона підкреслила, що такий шлях становлення проходили всі нації. Не буває нічого просто так. Кожен виборював свою демократію, свободу саме через кров. На жаль, так в світі ведеться. Тому та незламність, яку проявляють українці, український народ, Збройні сили України, ту незламність, яку проявляють наші партнери європейські, ми бачимо, що їм теж важко. Вони інколи далеко знаходяться, але вони так само переживають за нас. Тому ця незламність, от ми хочемо передати Енеїдою, що і підсилити просто віру в те, що Україна була, є і буде. Вже Україні бути, це вже факт. Як би там ситуація не склалася, Україні вже бути. І Енеїдою ми підсилюємо цей момент. Просто підсилюємо духовну складову нашої сфери. Тому що ми і так завдячимо Господу Богу, що 2 роки поспіль з таким сильним ворогом, однозначно там потужності і запасу ще багато, але ми тримаємося і досить таки успішно тримаємося. І це, звичайно, завдяки такій сильній вірі українців, в тому числі, звичайно, Збройним силам України.
Тому наше завдання передати молоді, передати людям, передати нашим глядачам ось цю віру, цю незламність, цю стійкість і про те, що все буде Україна, що потрібно вірити в перемогу і потрібно все робити для того, щоб перемогти. Тому що кожен там донатик, який ми просимо докладатися до скриньки, кожен наш донатик персональний десь в якийсь банк, який відкривається там в Монобанку і так далі, на збір якихось коштів, це все маленький дотик до перемоги. Це ми всі розуміємо. Тобто, ну, ми вже в цьому варимось 2 роки, більше того, 10 років, якщо так говорити. Ми вже в тому всьому варимося, тому от кожен українець, от все, ми постійно це все робимо. І «Енеїда» – це один із донатиків, таких культурних, духовних донатиків, тому що, ну, ми тримаємо, грубо кажучи, як би це там не звучало, але ми от формуємо цей такий, знаєте, культурний фронт. От ми формуємо, тому що, ну, у нас всередині тут багато чого такого, там десь багато в культурі там було російського, ми це виключили все. Багато попси було російської, ми це виключили. Тобто багато було мішанини в українській культурі, багато мішанини було, історично так було закладено.
Ну, це було цілеспрямовано з боку ворога, так.
Да. Цілеспрямовано, звичайно. Задавити українську культуру, це зробити домінантом російську культуру, це така була програма, така стратегія.
Угу.
Звичайно, вона там вдавалася частково, але зараз, ну, ми бачимо, що от 2 роки поспіль все викорінюється повністю. Відповідно, ці прогалини потрібно чимось закривати, потрібно давати. Ну, у нас неймовірна кількість крутих, класних українських творів, і про які люди навіть і не здогадувались. І про Енеїду, звичайно, знають всі, але от в постановочному, в театральному варіанті її ще не бачив на Хмельниччині ніхто. Тому от ми зробили це для того, щоб дійсно заполонити цей простір, такий духовний, і щоб люди отримали, ну, не знаю, по-перше, це емоція, по-друге, це віра, підсилити віру, щоб вона не втрачалася. І, звичайно, з цим підсиленням ми будемо отримувати стійку і, знаєте, таку непереборну націю. Це дуже важливо.
Наш ефірний час добігає кінця. На завершення маєте нагоду запросити хмельничан і, власне, наголосити, чому ж все ж таки варто відвідати прем'єру.
Шановні хмельничани, шановні жителі Хмельницької області, тому що ми гастролюємо по області, шановні українці, на правах реклами запрошую 27 березня та 31 березня і так само 5 квітня на прем'єрні покази вистави «Енеїда» за Іваном Котляревським. Хмельницький обласний академічний музично-драматичний театр імені Михайла Старицького. Класне, сучасне, неймовірне шоу на спецефектах.
Ми гарантуємо якість, ми гарантуємо гарні емоції, ми гарантуємо, що те, що ви вірите в театр, а ми даруємо вам все найкраще. Це наша робота, відповідно, але, звичайно, театр неможливий без глядача. Тому чекаємо на вас, раді вас будемо бачити. Власне кажучи, таке от запрошення.
Дякуємо вам. Вірю, що прем'єра пройде точно на ура, і дійсно багато глядачів завітає і зробить такі правильні висновки після перегляду “Енеїди”.
Так, дуже дякую за ефір і за запрошення.
Дякую ще раз. Глядачам я дякую за увагу. Тож маєте гарний анонс, будете мати вільний час, обов'язково завітайте і на прем'єру, і потім на покази, і насолодіться новою виставою від нашого театру. Дякуємо, що були із нами, і до зустрічі.